Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих. Згадаємо за третю річницю страшної трагедії, біди, яку зробили Богом прокляті рашофашисти в Україні. В Маріуполі, скинувши дві авіабомби, драмтеатр.
16 березня 2022 року російські війська завдали авіаудару по Маріупольському драматичному театру, де ховалися сотні мирних жителів, серед них діти. Перед будинком величезними літерами було написано слово «діти». Оксана Стоміна, поетеса з Маріуполя, була волонтеркою в блокадному місті. Перед трагедією жінка складала списки людей, які ховалися в драмтеатрі.
За списками у нас було 1200 людей в драмтеатрі.
Драмтеатр був не лише укриттям, а й точкою збору для евакуації. Українські військові привозили продукти та передавали людям оперативну обстановку, адже зв'язку у місті вже теж не було. Вже після повної окупації деякі маріупольці брали участь у розборі завалів.
Діставали рештки людей, дітей, просто це все було змішано з будівельним цим сміттям. Люди кричали, люди втрачали свідомість.
Число жертв у театрі досі невідоме. Окупанти приховали сліди злочину. Ця трагедія стала одним із найстрашніших епізодів війни, символом варварства та беззаконня Росії. Україна продовжує вимагати міжнародного розслідування та покарання винних.
Сьогодні ми говоримо про трагедію, що стала символом варварства.
Я не могла не прийти. Я сама с Мариуполя, это все было у нас. Я была еще в городе, просто в другом конце города жила. Когда нам сказали об этом, я не поверила. Конечно, тронута это была встреча в бомбоубежище. Благодарна этим людям, что не забывают, помнят.
Ми тут, щоб пам'ятати.
Театр Гоголя – архітектурна тінь Маріуполя.
Ми з ними познайомилися, будучи саме в місті Маріуполі на гастролях, ми познайомилися з директором, познайомилися з трупою театру. Було б цікаво подивитися, як в такій же самій будівлі розташований інший театр. За основу повністю взяти єдиний типовий проект, один архітектор і тобто повністю фоє, етажність, розмір розташування гримерних кімнат, цехів, сценічного комплексу повністю ідентичні. Це був шок, коли дізналися про цю трагедію. І Ну, якось до останнього не вірилося в це.
Це було серце нашого міста, і сама площа біля театру, і сам театр. Вони були такі, як цвітуча гарна квіточка. Там завжди, завжди було людно. Маріупольці вже зрозуміли, що основна загроза це була з повітря авіабомби. І тому саме отакими величезними буквами виложили це слово «діти», щоб з літака можна було побачити. Пройшла чутка, що там будуть строїтися, звідтіля будуть строїтися колони на евакуацію. І наші хлопці туди ходили кожного, кожного ранку. А 16 березня ці хлопці прийшли і сказали, що немає вже нашого театру, що ці вбивці скинули авіабомбу, вбили людей.
16 березня 2022 року російські військові скинули авіабомбу на будівлю Донецького обласного драмтеатру у Маріуполі. На момент обстрілу у приміщенні перебувало близько тисячі людей, із них 600 загинули, а 400 були поранені. Точну кількість жертв встановити неможливо через окупацію міста, повідомили у Донецькій обласній прокуратурі. День пам'яті жертв авіаудару ініціювала Донецька ОВА за підтримки Мінкульту. Цього дня до акції долучилося 79 театральних колективів в Україні, а також спільноти з Великої Британії, Молдови та Румунії, повідомили на офіційному сайті Донецької ОВА.
Друзі, вітаю в ефірі «Голос Америки» українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю.
Тепер жодних етерів. Уперше за 83 роки в «Голосі Америки» повідомили про зупинку мовлення. Все це наслідки указу Дональда Трампа про скорочення агентства глобальних медіа, куди входять, зокрема, «Голос Америки» та Радіо Свобода. Останній мовник від 14 березня залишився без фінансування.
Цей указ продовжує скорочення елементів федеральної бюрократії, які президент визнав непотрібними.
Уже наступного дня після підпису Трампом указу всі працівники «Голосу Америки» отримали повідомлення про їх безстрокову відпустку. Про це пише екс-журналіст мовника Остап Яриш. Тим часом агенція Reuters підтвердила, що журналістам заборонили доступ до робочих приміщень та навіть електронних пошт. Згодом припинення трансляцій «Голосу Америки» підтвердив і директор Майкл Абрамовіц.
Сьогодні вранці я дізнався, що практично весь персонал «Голосу Америки», понад 1300 журналістів, продюсерів та співробітників підтримки були відведені в адміністративну відпустку. Я теж. Сьогоднішня дія залишить «Голос Америки» нездатним виконувати свою життєво важливу місію. Ця місія особливо важлива, коли супротивники Америки Як от Іран, Китай і Росія витрачають мільярди доларів на створення неправдивих наративів, щоб дискредитувати Сполучені Штати. Голос Америки сприяє свободі та демократії в усьому світі, розповідаючи історію Америки та надаючи об'єктивні та збалансовані новини та інформацію, особливо для тих, хто живе в умовах тиранії.
Слідом за ним про відсторонення працівників написав директор Української служби «Голосу Америки» Руслан Петричка. У своєму дописі подякував колегам та зауважив, нині невідомо, що буде далі з медіа.
Поділюся лише однією цифрою. Відповідно до нещодавнього масштабного опитування нашої аудиторії, 99% усіх, хто бачив новини від «Голосу Америки» українською, відповіли, що довіряють нам.
10 аргументів, чому зупинили фінансування «Голосу Америки», опублікували на сторінці Білого дому. Там заявили, що тепер платники податків більше не будуть на гачку нібито радикальної пропаганди. У повідомленні посилаються на слова журналістів, лояльних до адміністрації Трампа. Ті звинувачують «Голос Америки» у порушенні журналістських стандартів, а ще у критиці самого Дональда Трампа.
Кілька журналістів «Голосу Америки» публікували у соцмережі X коментарі проти Трампа.
Закликаю вас підписатися на сторінки Радіо Свобода в інтернеті, поставте лайк цій трансляції. В такий спосіб ви підтримаєте нашу роботу.
Величезним подарунком для ворогів Америки стане зупинка фінансування з держбюджету США видань «Радіо Свобода», «Радіо Вільна Європа». Про це написав генеральний директор медіакомпанії Стівен Капус. Незалежний мовник транслював новини більше як 70 років на понад 20 країн світу.
Ми завжди мали потужну двопартійну підтримку протягом усієї історії Радіо Свободи. Без нас майже 50 мільйонів людей у закритих суспільствах, які щотижня покладаються на нас у пошуку достовірних новин та інформації, не матимуть доступу до правди про Америку і світ. Іранські аятоли, китайські комуністичні лідери та автократи в Москві та Мінську святкуватимуть падіння Радіо Свободи через 75 років. Якщо віддати перемогу нашим супротивникам, це зробить їх сильнішими, а нас слабшими.
За менше як 2 місяці президентства у Дональда Трампа склалися напружені стосунки з журналістами. Американський лідер не полюбляє їхніх незручних питань.
Чи Путін виявляє неповагу до вас, атакуючи Україну?
А що він зробив?
Ну, він атакує Україну.
Він виявляє неповагу до мене?
Так.
Ви звідки?
Я з The Washington Post.
Ви зараз дуже підірвали довіру до себе. Що ще?
Чи довго триватиме зупинка фінансування агентств глобальних медіа і як далі складатимуться стосунки Трампа з медіа, нині невідомо. Поки що кожній організації, яка потрапила до списку ліквідації 14 березня, необхідно буде протягом 7 днів подати звіт, який повністю підтверджує їхню відповідність наказу, заявили у Білому домі. Каріна Шевченко, П'ятий канал.
Що ж, друзі, сьогодні велике свято шани славного єпископа святого Патрика. Помолимо щиро його молитву.
Скоріше Боже пришестя і перемогу правди і добра.
Молитва щит святого Патрика. Я постаю з великою міцю, яку дає поклик Пресвятої Трійці, з вірою в троїчну єдність із Творцем Всесвіту. Я постаю з міцю Христового втілення і Його поховання, з міцю Його воскресіння і Його вознесіння, з міцю Його пришестя на судний день. Я постаю силою любові серафимів і з послухом ангелів, зі служінням архангелів, з надією на воскресіння по нагороді, з молитвою патріархів, пророцтвами пророків, проголошенням Євангелія апостолами, вірою ісповідників, чистотою святих дів, з учинками людей праведних. Я постаю з міцю небес і з ясністю сонця, білістю снігу, красою вогню, зі швидкістю блискавки, пруткістю вітру, глибиною моря, надійністю землі, з твердістю скель. Я постаю з Божою силою, аби мене провадила, з Божою міццю, аби мене підтримувала, з Божою мудрістю, аби мене повчала, з Божим оком, аби наді мною чувало, з Божим вухом, аби мене слухало, з Божим словом, аби дало мені мову, з Божою рукою, аби мене провадила, з Божою дорогою, аби стелилася переді мною, і з Божим щитом, аби мене закривав, і з Божою армією, аби мене оберігала від сітей демонів, від впадіння у вади, від пожадань тілесних, від кожного, хто снує плани, аби мені зашкодити. Чи близько він, а чи далеко, чи він один, а чи їх багато. Закликаю нині всі ці чесноти проти всілякої ворожої безжальної сили, яка могла би накинутись на моє тіло чи душу, проти захоплення фальшивими пророками, проти чорного закону поганства, проти фальшивих законів єресей, проти підступного поклоніння людині, проти чар жінок, ковалів і друїдів, проти всілякого знання, що засліплює людську душу. Христе, оберігай мене нині від отрути, від згоряння, від утоплення, від поранення, аби я міг отримати прещедру нагороду. Христос зі мною, Христос переді мною, Христос за мною, Христос у мені, Христос по моїй правиці, Христос по моїй лівиці, Христос, коли я лежу, Христос, коли я сиджу, Христос, коли я встаю, Христос у серці кожної людини, яка думає про мене, Христос в устах кожної людини, яка говорить до мене, Христос у кожному оці, яке мене бачить, Христос у кожному вусі, яке мене чує.
Я постаю нині з великою міцю, яку дає поклик Пресвятої Трійці, з вірою в Трійцю, в єдності із Творцем Всесвіту. Спасіння приходить від Господа, спасіння приходить від Христа. Нехай Твоє спасіння, Господи, залишиться з нами назавжди.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Від Страсного Хреста України, Господи, прийми наші моління за мертвих, живих, ненароджених, за всі добрі Божі створіння, за скорішу перемогу Україну, нашу єдину матір дорогу, за те, щоб сонячно воскреслі герої вернулися до нас у найважчий час, що чекаємо ближчі тижні. Дай Боже, щоб сонячно воскресло, вернулися герої наші друзі УПА ЗСУ, Україну неньку очолив Тарас Шевченко. Гідно передань Твоїх, Господи, і Матінки Божі, які були дані на цьому місці святому, меморіальному сквері героїв і страдників України, між вулицями славних провідників ОУН Степана Бандери та Андрія Мельника, щоб єднались бандерівці, уківці, шевченківці, франківці за віру в те, що Україна неминуче переможе і що станеться так, як хочеш ти, Господи Боже, а не вороги і зрадники України.
51-й псалом. Чого хвалишся злодійством, сильний? Зловживаєш милосердям Божим кожен день. Неправду висловлює язик твій, як бритва вигострена, таке твоє лукавство. Ти полюбив зло більше, ніж добро, більше неправду, ніж говорити правду. Ти полюбив слова погибелі, розмову улесливу. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні і убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. А я, мов оливкове зелене дерево в домі Божім, я уповаю на милість Божу повік, буду вічно славити Тебе, Боже, за все, що Ти вчинив для мене. Буду надіятись на ім'я Твоє, бо Ти милостивий до праведних Твоїх.
Віки вічні. Амінь.